Слова, слова, о як же їх багато злітає з вуст у нашому житті. Від них ми часто зазнаємо втрату, бо на вустах не раз слова пусті. Ми можемо словом, як ножем, вколоти, чиясь душа від болю защемить. А як багато в язика роботи, коли когось бажаєм осудить. Словами можем ображати ближніх, нести прокляття, ворожнечу, біль. А ті слова, що сказані з любов'ю, ніжно, несуть благословіння, радість, мир. Говорить недаремно Слово Боже, щоб ми повільні на слова були, де слів багато, гріх з'явитись може, зростуть колючі в серці бур'яни. Бо кожне слово то немов зернина, що на життєву падає ріллю. Що з вуст твоїх сьогодні, друже, лине, чим засіваєш ниву ти свою? Від слів прийде і суд, і оправдання, життя і смерть у владі наших вуст. Тож кожен хай у серці зберігає слова, що говорив колись Ісус. Слова Його наповнені любов'ю, в них мудрість, правда, в них небесна повнота. Святими й чистими були слова Господні, тож приклад ми берімо від Христа. Ісус сказав, із серця все виходить, добро і зло всі наміри й думки, що всередині на вустах те буде, тож серце треба пильно берегти. Нам серце чисте дарував Спаситель, коли прийшли до нього з каяттям. Хай Бог поможе, щоб його не забруднити, прославить Господа своїм святим життям. Хай Бог мої твої очі відкриє, щоб кожен свого серця бачив стан. Якщо світильник в ньому ледь жевріє, Ісуса, друже, запроси в свій храм. Господь від зла очистить твоє серце, розвіє темряву небесне світло вмить. І з вуст твоїх хвала Христу полється, весь шлях земний Ісус благословить. Слова, слова, о як же їх багато злітає з вуст у нашому житті. В словах дай Боже завжди пильнувати, щоб плід достойний принести тобі. Амінь.